Так, приборчик Фортуна ПРО два. Від ґрунта відстроєний. От. Блок живлення. Так, маємо ось таку от ямку. Глибиною штик. Маємо ось такий от динарик. Фаустіна. Так, ставимо один. Отак. Туди. Так, стоп. Перевірити ямку спочатку треба. Лопату в сторону. Нема нічого. Ставимо динарик. Грунт чорнозем. Влажний. Так. Засипаємо. Перевіряємо. Ще підношу вище. Сантиметрів десять. Все чітко спрацьовує. Дивимося, які у нас тут параметри. Сенс. Що у нас? Сімерка була. Так, round баланс. T X сто тридцять один міліампер. Gain вісімдесят чотири відсотки. Зробимо, давайте T X меншим зробимо. Ось тако сімдесят шість. Теж в кольорі, але вже менше над ґрунтом. Так. Пройдемось. Білки. Легке спрацювання. Це не о, трави нема. Трави у нас нема. Десь якийсь залізний сигнал. От якось так. Такий от приборчик.